Кінець е, проходження програми цього вогню, так би сказати, на вісімнадцять місяців одужання, ти проходиш всі самі гострі періоди, і ти виходиш на рівень, коли якоїсь неусвідомленої компетенції. Тобто ти вже можеш робити якісь речі на автоматизмі, ти вже більш-менш розумієш, що тобі дуже сильно необхідно, що ти можеш трішки відкласти. Тобто я не кажу, що потрібно цією програмою одужання застігнути собі там шльом і жити всю свою жизнь в напряженні. От потрібно вийти на той рівень, коли ти сам будеш розуміти, що тобі на цьому тижні потрібно: сходити в церкву чи сходити до психолога. Е, потрібно знову вернутися, можливо, до написання якихось планів, тому що якісь речі в тебе вже війшли в автоматизм, тобі вже не потрібно, але тобі потрібно далі рости. Ти сідаєш знову, аналізуєш, проводиш аудит свого життя, визначаєш, куди ти рухаєшся знову, і знову починаєш ставити нові цілі і планувати день. Це ти вже сам маєш це розуміти, що ти хочеш, а не тому, що ти там прийшов кудись, тобі там сказали, і ти там обов'язково хочеш, не хочеш, не маєш там десь бути. От якийсь період, да, якийсь період треба бути от реально застегнутим на цьому. Но воно тоді дасть свої результати, дасть свої плоди, і ти прийде, прийде час, і ти будеш сама визначатися, як тобі рухатися, що тобі сьогодні, тобі більш духовна просадка пройшла, чи психологічно ти десь запутався в якихось речах, чи тобі просто люди треба, і тобі просто хочеться з людьми поговорити, висказатися, бо в тебе щось накопилося. На той момент ти сама це розумієш і сама це відчуваєш.